Тому що до 20 листопада Верховна Рада України зобов'язана прийняти бюджет в другому читанні. Я думаю, що так воно і буде. Приймуть бюджет. 20 число це виходить, наскільки я пригадую, неділя.
Неділя.
Тобто, відповідно, десь числа 16-го вони 17-го, можливо, так.
Я думаю, 17-го якраз в четвер вони і приймуть бюджет.
Тобто мали би прийняти десь бюджет. Після того йде процедура підписання президентом і опублікування в пресі. Тобто це десь ще, напевно, тиждень пройде, якщо не станеться якесь чудо і президент не заветує той закон про бюджет.
Добре.
Добрий вечір.
Вже закінчено.
Чекаю, коли чекаю. І депутати до нас хворий, у нас голова бюджетної комісії трошки після спартакіади захворів. Тобто він був травмований, наш голова бюджетної комісії, на превеликий жаль. Відповідно, якщо ми підводимо риску, закриваємо сесію, наступна сесія буде бюджетна. Ви пригадуєте, минулий, позаминулий рік ми організовували такі бюджетні слухання, спільні засідання комісій обласної ради з профільними управліннями адміністрації. Там декілька днів виділяли, практично ми за тиждень часу найшвидше розглядали бюджет і, відповідно, ухвалювали відповідне рішення.